Добрий вечір. Мене звати Максим. Я навчаюсь в третьому класі. І сьогодні ми будемо з вами проводити експеримент з виготовлення розчину для мильних бульбашок у домашніх умовах. Для цього нам треба будь-який миючий засіб. У мене це засіб для миття посуду, гліцерин та звичайна вода. Для цього нам потрібно змішати одну ложку гліцерину з двома ложками засобу для миття. Та 6 ложок води. Я змішав усі інгредієнти, і в мене вийшла ось така суміш. Для надування мильних бульбашок я взяв отаку лійку, бо вона була в мене вдома. Ось такі мильні бульбашки у мене вийшли. Якщо у вас немає змоги поїхати в магазин і купити готовий розчин, можете зробити його саморуч. Завдяки гліцерину вони великі та блискучі.